Чим живуть громади, з якими труднощами стикаються, які рішення знаходять, як співпрацюють. Це влада на місцях, і ми розповідаємо про найактуальніші новини органів місцевого самоврядування. Підготовка до опалювального сезону у Вінниці. Робоча поїздка голови обласної ради до громад. Візит на Вінниччину представників дипломатичних місій. У Вінниці триває підготовка до зими підприємств критичної інфраструктури, комунальних закладів та житлового фонду. Міський голова Вінниці Сергій Моргунов провів засідання оперативного штабу, на якому обговорили, як забезпечити стабільне проходження опалювального сезону в умовах воєнного стану. Зокрема, йшлось про роботу котелень на альтернативному паливі, придбання генераторів для теплопостачальних підприємств та створення пунктів обігріву у багатоквартирних будинках. Більше далі у сюжеті.
Вінниця активно готується до опалювального сезону. Цьогоріч він може бути складним.
Об'єктивно кажучи, ми повинні розуміти, що у нас є досить серйозні виклики по підготовці до опалювального сезону, враховуючи військові дії Російської Федерації по відношенню до України. І ми точно передбачаємо, що можуть бути різні надзвичайні ситуації, хоча ми не є в зоні активних бойових дій.
Готовність міста до опалювального сезону обговорили під час засідання оперативного штабу.
Станом на 9 серпня поточного року по підприємству «Вінниця міськтеплоенерго» загальний відсоток готовності до опалювального сезону складає 84%. А саме, виконано поточний ремонт 36 котелень, що складає 75%, виконано поточний ремонт 173 кілометрів теплових мереж, що складає 99%, виконано поточний ремонт 58 центральних та 363 індивідуальних теплових пунктів, що складає відповідно 90 та 87%.
Окрім того, планується задіяти резервні джерела живлення для безперебійної роботи підприємств тепло- та водопостачання. На закупівлю обладнання для потреб міських комунальних підприємств спрямують кошти з бюджету громади.
На випадок аварійного відключення електроенергії для забезпечення безперебійного електропостачання котелень, теплових пунктів та насосних станцій відпрацьовується питання задіяння резервних джерел живлення дизель-генераторів. На потреби теплопостачальних підприємств та Вінниця облводоканал необхідно додатково закупити 250 генераторів різної потужності загальною вартістю майже 71 мільйон.
Міський голова доручив пришвидшити темпи ремонту дахів будинків, адже, за його словами, важливо не тільки подати тепло в оселі, а й зберегти його. Також звернув увагу на необхідність облаштування пунктів обігріву в підвальних приміщеннях багатоповерхівок.
Сьогодні ми вже визначили, що ці генератори повинні бути від 5 до 6 кВт, правильно? Відповідно, в цих приміщеннях, де підготовлені, так як ви показували, дотягнути і доробити всі необхідні заходи і докомплектувати також і засобами обігріву по відповідним потужностям цих генераторів. Тому що ми точно не розуміємо, якщо в нас буде, не дай Боже, мінусова температура і не буде подачі тепла в ці багатоповерхові будинки, то де люди будуть грітися?
В місті є понад 1200 багатоквартирних будинків, де є підвальні приміщення, що знаходяться в задовільному стані, освітлені, які можуть використовуватися як пункти обігріву. Ну, звісно, що тут потрібно приділити увагу саме співвласникам щодо їх доукомплектування, саме створення нормальних належних умов тимчасового перебування в саме цих підвалах. Ми говоримо про елементарні це прилади обігріву, це запаси питної води, ну і, звісно, прилади резервного енергоживлення, можливо, це як генератори можуть бути.
Міський голова підсумував, що якісна підготовка до зими залежить від злагодженої роботи усіх комунальних служб та відповідальності кожного мешканця громади. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна.
24 питань з життя Липовецької громади розглянули під час засідання виконавчого комітету. Зокрема, про програми економічного та соціального розвитку Липовецької громади на 2022 рік за перше півріччя. Встановлення фактів здійснення підприємницької діяльності без державної реєстрації та дозвільних документів. Члени виконкому погодили встановлений тариф на платну медичну послугу комунального некомерційного підприємства «Липовецька міська лікарня». Не менш важливим було прийняття рішення про надання матеріальних допомог певним категоріям населення територіальної громади. Одразу три громади відвідав голова обласної ради В'ячеслав Соколовий в рамках робочої поїздки, під час якої ознайомився з роботою хостелу у Ганнополі, ЦНАП у Вапнярці та як створюють бізнес переселенці у Крижополі. Про деталі дивіться далі у сюжеті. Хостел у селі Ганнопіль, що в Тульчинській громаді, облаштований для туристів. Після вторгнення рашистів він став прихистком для внутрішньо переміщених осіб. Нині там проживає 28 людей – дорослі, діти та їхні домашні улюбленці. Є в хостелі укриття. Його ще дообладнають, щоб відповідало всім нормам. Це приміщення планують використовувати і для учнів школи під час навчального року.
Ваша волонтерська праця По відношенню до тих, хто сюди приїхав, по відношенню до тих, хто там на фронті. Ну, це теж фронт. Не можуть всі тримати зброю з різних причин, в тому числі і ні одна країна світу не ставить перед собою завдання. Але загальна мобілізація людей, об'єднання навколо проблеми і робота на результат – це вже обов'язок точно кожного з нас.
Голова обласної ради ознайомився із роботою Центру надання соціальних послуг у Вапнярці. Сьогодні ЦНАП реєструє та обслуговує внутрішньо переміщених осіб, яких в громаді наразі проживає 860. Окрім цього, центр займається їх розселенням і розподілом гуманітарних вантажів. За словами В'ячеслава Соколового, у Вапнярській громаді робота організована правильно по всіх напрямках. І це заслуга селищного голови.
Багато зробленого і робите, і разом будемо ще робити для того, щоб допомогти тим, хто потребує, і таким образом пошвидше наближати той день перемоги і почути це слово «перемога».
Пані Лізі Федорчук довелося втікати з окупованого Херсону, лишити там і дім, і сімейний бізнес, власну кав'ярню. Тепер Ліза з чоловіком на Вінниччині у Крижопілі відкрили нову кав'ярню. Вона не така, як у Херсоні, але вже стала популярною. Є й постійні клієнти. Наразі у Крижопільській громаді зареєстровано понад 2000 переселенців. Дуже хочеться, щоб вони не почувалися гостями, а знали, що чужих нині немає, зазначив В'ячеслав Соколовий. Телеканал Вінниччина. Все буде Україна. Погребищенський міський голова Сергій Волинський разом із членами тимчасової робочої групи ознайомився із станом укриття Погребищенського медичного фахового коледжу. Як відомо, очне навчання розпочнеться в закладах освіти за наявності укриття, яке має бути забезпечене штучним освітленням, засобами протипожежного гасіння, питною водою, шанцевим інструментом та місцем для його розміщення. Також приміщення мусить містити евакуаційний вихід, щоб у разі потреби була можливість вийти без жодних проблем. В ході огляду з'ясовано, що укриття в цілому відповідає вимогам. 7 питань було розглянуто на позачерговій сесії Могилев-Подільської міської ради, серед яких прийняття у безоплатну комунальну власність та передання на баланс окружної лікарні інтенсивного лікування «Реанімобіль». Також безоплатно прийняли у комунальну власність ще 2 автобуси. Внесли зміни у склад постійної комісії з гуманітарних питань у зв'язку із змінами у депутатському корпусі і розглянули ряд бюджетних питань.
Вінницю відвідали керівники іноземних дипломатичних представництв. Іноземні гості оглянули місце трагедії на площі Перемоги. Очільники області та міста закликали іноземних представників по можливості долучитися до відновлення зазначених будівель та самої площі. Про візит далі у сюжеті.
Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії, Іспанія, Туреччина, Грузія, Китайська Народна Республіка, Королівство Норвегія та Молдова. І ці країни виявили глибоку підтримку нашій державі і, зокрема, Вінниччині, аналізуючи наслідки рашистського ракетного удару 14 липня. Вінниця назавжди вписала в трагічні сторінки своєї історії цей день, який у підсумку забрав життя 28 мирних городян. 11 серпня з ознайомчим візитом область відвідали представники іноземних дипломатичних місій названих країн. В офіційній зустрічі взяли участь керівництво обласної військової адміністрації, обласної ради та міста Вінниця. Дипломати відвідали площу Перемоги, епіцентр трагедії, аби детально дізнатись про ракетний удар та його наслідки, побачити місце катастрофи і оцінити наслідки ушкоджень.
В частині будівлі був розташований медичний центр діагностичний. Тут було багато відвідувачів. І от ви бачите воронку, місце потрапляння одної з ракет. Саме звідси розпочалась така дуже велика обширна пожежа, і саме в цій будівлі загинули люди.
Представники країн, які брали участь у зустрічі, одностайно підтримали ідею допомогти Вінниці у відбудові певних об'єктів, а також висловили співчуття з приводу трагедії, поклавши вінки і квіти, вшановуючи пам'ять жертв ворожого ракетного обстрілу. На місці трагедії усі присутні на власні очі побачили те, що лишилось від будинку офіцерів, приватної медичної клініки «Нейромед», школи, дитячого садочка, оглянули пошкоджений будинок побуту «Ювілейний», вразили дипломатів масштаби руйнувань будинку офіцерів, який частково не підлягає ремонту, а тільки, можливо, перебудові. Разом із тим, очільники міста й області висловлюються за комплексне рішення реконструкції і площі Перемоги, і зазначених будівель в єдиному проєкті, враховуючи те, що будинок офіцерів – це пам'ятка архітектури місцевого значення, яка охороняється законом, пропонується оновити фасад, а внутрішні частини піддати глибокій реконструкції. До реалізації проєкту закликають долучитися і міжнародних партнерів.
Фасад, який залишився в історичному вигляді, і він саме має бути відновлений в оригінальному вигляді.
Концертний зал вже, напевно, скажуть архітектори, може буде побудований вже в новому форматі із новими можливостями технічними, вже які є на сьогодні сучасні.
Чи обговорювали питання з нашими іноземними партнерами про певне сприяння і допомогу в цій роботі?
Обговорювали.
Обговорили, тільки що проговорили і про відновлення площі, і про житлові будинки, які також постраждали. 50 будинків постраждали. Ви бачите, що йдуть роботи, всі дахи відновлюються.
І такі перемовини вони проводяться не тільки сьогодні і не вперше. При кожній зустрічі з різними міжнародними партнерами, представниками урядів, донорськими організаціями, благодійними фондами така дискусія ведеться, такі перемовини ведуться.
Якщо говорити про співпрацю з міжнародними організаціями, то перше сюди, кажуть, приїхала це американський благодійний фонд «Джем», який надав відповідні продуктові пакети. І сьогодні обговорюється питання фінансування встановлення вікон по Вінниченка 35. І це все в процесі, поки що вони цю роботу не розпочали, але вони працюють над цим. І українське представництво Червоного Хреста, також ми з ними проводили перемовини щодо заміни встановлення вікон, також це в процесі. З боку міського бюджету ви бачите, що ми робимо дахи, ми вже почали встановлювати вікна в під'їздах, це в місцях загального користування.
Російська агресія змінила життя не лише жителів України, але й тих країн, з яких прибули сьогодні дипломати на Вінниччину. Кожен із них зазначив, що має за честь висловити підтримку народові України, який переживає важкий час боротьби, відстоюючи свою свободу і незалежність.
Firstly, I'd like to express
Наші іноземні партнери запевнили вінничан, що й надалі надаватимуть гуманітарну, медикаментозну та іншу ресурсну допомогу області і місту, особливо враховуючи те, що Вінниччина на сьогодні
It's a very big question indeed. It's never
При кожній зустрічі з різними.
прийняла найбільшу в Україні кількість внутрішньо переміщених осіб – майже 182 тисячі громадян. І всіх потрібно забезпечити найнеобхіднішим.
Ми презентували нашу структуру надання гуманітарної допомоги по громадах для наших міжнародних партнерів, які допомагають нам. Представники з Великої Британії. Ми отримали близько 20 тисяч продуктових наборів з Великої Британії. Сьогодні презентували саме, за якою структурою розподіляється гуманітарна допомога серед жителів громад, які були внутрішньо переміщені з тих регіонів, де йдуть активні бойові дії.
Which is so evident to us today.
Народ Великої Британії від імені її величності та уряду висловлює щире співчуття Вінниччині з приводу цієї трагедії.
We announced 220 million pounds worth of aid to Ukraine earlier this year, and we're working hard with the government of Ukraine, local authorities, the UN and civil society organisations to ensure that that money reaches those in need.
Україна в серці кожного англійця. І ми у співпраці із ООН та ЮНЕСКО, іншими міжнародними організаціями всіляко сприятимемо вам у ліквідації наслідків катастрофи, в наданні гуманітарної та іншої допомоги.
Згодом представники дипломатичних місій мали нагоду відвідати Вінницький обласний пансіонат для людей з інвалідністю та похилого віку, який нещодавно відкрив своє оновлене відділення, що дало змогу в сучасних комфортних умовах розмістити 40 вимушених переселенців профільного типу. Сталося це завдяки підтримці міжнародної організації «Лікарі без кордонів», які, оцінивши якість реалізації даного проєкту, ініціюють його продовження – відремонтувати четвертий поверх пансіонату, тим самим створивши ще 70 комфортних місць.
Міжнародна місія «Лікарі без кордонів», які виділили додатково свого ресурсу 45 тисяч євро, і це дало нам можливість завершити ремонтні роботи, оскільки оснащення ліжка, матраси були придбані нами ще в довоєнний період за кошти обласного нашого бюджету.
Маючи намір ознайомити дипломатів з роботою пансіонату, його керівник Сергій Якубовський під завершення екскурсії запланував демонстрацію підвальних укриттів. Втім, за злою іронією долі, вона стала майже першою, адже буквально за декілька хвилин, як візитери зайшли до будівлі, пролунав сигнал повітряної тривоги. І усі гості, а також підопічні пансіонату та медичний персонал почали спускатися в укриття. Варто зазначити, що воно обладнано належним чином. Тут є ліжка, санвузли, освітлення, запас питної води та медичний пункт. В разі необхідності є де сховатись і перечекати авіаналіт. Іноземці на власному досвіді відчули те, що кожен українець останні 5 місяців переживає чи не щодня, і іноді по кілька разів на день. Втім, дай Боже, аби закінчувались ці тривоги лише далекими спогадами про них. Сподіваємось, що це розуміють і вже відчувають наші іноземні партнери, які мають чітко визначитись, де бік світла, добра і справедливості, і де те місце, де живе справжній голуб миру. Департамент інформаційної діяльності, комунікації з громадськістю Вінницької обласної військової адміністрації.
Щоп'ятниці ми робимо підсумки роботи органів місцевого самоврядування. Розповідаємо про найцікавіші новини із життя громад, аби ви знали, чи влада на місцях. Дякую, що залишаєтеся з нами. До зустрічі на рідному каналі.